Цієї ночі, дев'ятнадцятого травня, російські окупанти атакували безпілотниками Сумську область, внаслідок чого пошкоджено інфраструктуру підприємства. Одна людина дістала поранення. Загалом росіяни завдали сто тридцять п'ять ударів. Били керованими авіабомбами, обстрілювали дронами та ракетами. Цієї ночі росіяни вдарили і по Херсонщині. За даними військової адміністрації, є загибла і поранені. Упродовж останньої доби російські військові продовжували бити по Сумщині. Нагадаємо, у Сумах триває третій день жалоби за загиблими внаслідок удару російського дрону по автобусу з цивільними. Напередодні поблизу Білопілля загинуло дев'ятеро людей, сім поранено, троє з них важкі. Вони перебувають у лікарні у Сумах. У транспорт влучив російський дрон «Ланцет». За попередньою інформацією, у Білопіллі росіяни вбили сім'ю. Батько, мати та донька загинули від удару по рейсовому автобусу, повідомив президент України Володимир Зеленський.